Всім привіт! У цьому відео Кордон.Медіа розкажемо вам про ситуацію з громадським транспортом на прикордонні Сумщини. Говоримо на цю тему, адже зараз дорога стає все небезпечнішою, а охочих людей їздити до своїх домівок, які розташовані поруч російського кордону, менше не стає. Тому сьогодні маємо випадки поїздок, які стали причиною загибелі цивільних людей. Зараз мова йде про удар по рейсовому автобусу Суми-Храпівщина. У нього росіяни вдарили ланцетом на минулому тижні, 27 липня. Після влучання в автобус, який був на території села Іволжанське Юнаківської громади, загинуло 3 жінки. Ще 19 людей були поранені. Загалом в автобусі їхало 39 пасажирів. Вони після удару безпілотника кілька годин чекали на евакуацію до Сум. 2 місяцями раніше росіяни теж обстріляли рейсовий маршрут, але на виїзді з Білопілля. У мікроавтобусі загинуло 9 людей, а 7 були поранені. Проте до цієї теми ми повернемося в кінці відео. А зараз розкажемо, як же в подальшому буде курсувати громадський транспорт Сумщини, який їздив практично до лінії бойового зіткнення. Хто понесе відповідальність за удар по автобусу у Юнаківській громаді, а також які маршрути залишатимуться і надалі. Незадовго після влучання ми були на автовокзалі та автостанції під виглядом як звичайних пасажирів, так і журналістів, аби дізнатися, чи рейси скасували. На що нам в касі відповіли, що дійсно саме після ворожого удару по автобусу у Юнаківській громаді більшість маршрутів відтепер не курсує.
Метрів 3 від зупинки від'їхав, і такий удар зверху. Все в диму, вікон немає, порозкидало всі сумки, там є, хто впав зразу поранений. А машина ще їде. І люди чую, кричать: "Вася, ховайся в ліс, іначе, каже, нас доб'ють тут. Інші дрони прилетять". То заїхали в ліс, передні двері вийшло, що заблоковано, то що там усе згоріло, всі провода перегоріли, всі і під той, їх піддавило. Задні відкрили, люди почали виходити, виносити ранених. По кущах, по кущах, бо дрони літали як ті, почали літати. У той день якось було дуже шумно, а зв'язку ж немає. Допомоги чекали дуже довго.
Скільки приблизно, пам'ятаєте?
Це навіть
Ну, кілька годин це було, так.
Так, дві, а то й більше годин. Трохи. Ну, воно. Усі оглушені, всі травмовані, кричать.
А як ви говорите, удар був в передню частину автобуса, ви за кермом?
Так. Я за кермом, з правої сторони удар, а я з лівої сидів. Ну, 1,5 метра до мене максимум.
І так.
Тобто вас взагалі не заділо?
Та ні, це як там маленькі такі.
Як так? Перевізник у цій ситуації своєї вини не вбачає. Говорить, що виконував умови договору, люди офіційно брали квитки, а він виїжджав з автовокзалу. Заборони чи попередження про призупинення маршруту не було, тому і перевізник, і водій продовжували їздити. За їхніми словами, за увесь час повномасштабної війни вони не їздили лише один тиждень через безпекову ситуацію. І це було за проханням Олени Сіми, голови Юнаківської громади.
Спочатку ми їздили до Басовки, обстріли дуже були, там опасно було їздити, ми їздили до Юнаковки. Потім почали обстріл, попав автобус теж під обстріл. Ми десь півтори неділі дві не їздили. От. Потім почали їздити до Храповщини. От. Їздили до Храповщини, у нас дозвіл то є. От. Ми виконували з автовокзала, білети продавали людям. Ну, одним словом, ми виконували умови договору. Давали нам дозвіл, дали нам. І в мене зараз дозвіл до закінчення воєнного стану і год після того. Після воєнного стану год.
А можливо, були у вас розмови з владою місцевою про те, щоб цей маршрут через таку небезпеку призупинити?
Не було. Ніхто, взагалі мені ніхто не запрещав.
Взагалі ніхто з вами не розмовляв з цього приводу? Угу.
Ніхто. Не було у нас розговору. От. Тільки предлагали, що їздять до Храповщини їздять.
Скільки в середньому людей їздили вашим автобусом?
Ну, в середньому людей, ну, коли 15-20. От. Вони їдуть, їздили, утром поїдуть, побудуть і на 3 часа вечором назад верталися, по хазяйству попоралися, там все. От. То, що на городі убрали урожай, вбирають, везуть вещі, вивозили вони вещі свої, потім що в евакуації там день чи два побуло, і все. Більше ніхто. Я їх вивозив, і собак вивозив, і котів, навіть і кіз вивозили.
Тобто ваш автобус, він був ще як евакуаційний?
Як евакуаційний був, да. От. Вони з'їздили і з сумками, і з віщами, і холодильники возили, і стиральні машини забирали.
А особисто ви не думали скасувати цей рейс? Після того, особливо, як автобус уже потрапляв неодноразово під обстріли.
Ну, ми півтори неділі взагалі не їздили. Нас попросили.
А хто попросив?
Сіма.
Угу.
Голова ОТГ попросила їздити до Храповщини. От. І ми їздили до Храповщини. Бачив, що ОВА каже, що ми по нашій ініціативі Ініціативи в нас ніякої не було, тому що я виконував умови договору, з автовокзалу відправлявся. Ми проходили і медика, і механіка, все. Автовокзал випускав нас, продавав пасажирів автовокзалу. Ми тільки з автовокзалу відправлялися. Не нарушали ніде нічого, нікуди не з'їжджали ні вправо, ні вліво, тільки по своєму маршруту їздили.
Жителі Юнаківської громади, які були пасажирами автобусу, зібралися, аби підтримати їхнього перевізника. За власною ініціативою вони створили та підписали петицію у його захист на випадок, якщо перевізника притягнуть до юридичної відповідальності. Ми поспілкувалися з деякими з них, то що вони про це думають, дивіться.
Мені зателефонувала мама, що вона поїде, забере останні речі, мародерять, лазять по хатам. І те, що цінні речі, вона по чуть-чуть вивозила на автобусі. Тобто ми водію дуже вдячні, що ми хоч щось забрали, бо осталися, чесно, з двома чемоданами, як бомжами. Пенсіонеру тяжко прожити на ту пенсію і на допомогу 2000, як ВПО. Це нереально. Квартири дуже дорого зняти, по 10 тисяч, 8 платити. Все вивозили, старалися все забрати. І ми водителю дякуємо, претензій ми не маємо. Ми всі дорослі люди, і мама так говорила. Вона їхала на свій страх і риск, щоб вивезти, забрати свої речі. От у мене хату ограбили, двічі лазили, повиносили, ну те, що було, стиральну машинку, холодильник, ну тобто все-все, ну те, що можна було, таке винесли.
А скажіть, ви не думали їхати ось в цей рейс додому? Тільки ваша мама?
Ні, я приїхала із-за того, що ж ну, таке трапилося, що загинула мама. Мама взагалі повинна була їхати до мене. Це вона сказала, я їду останній раз.
Моя мама поїхала перевозити речі автобусом, бо ніхто ж нічого не давав. Вона поїхала, речі забирала, вона автобусом перевозила речі. І поїхала в неділю, я їй телефонувала, на зв'язок вона не виходила, я стала переживати, що автобуса немає. Тоді мені зателефонували, сказали, що біда з автобусом, що попали в автобус. Все, а потім мені вже я дзвонила, телефонувала на больницю, на Сумську. Мені сказали, що мама є в списку загибших.
Скільки років було вашій мамі?
66.
А де вона сиділа, знаєте?
Спереді вона стояла. І я одразу мене почало колотити, тіліпати, я так і подумала, тому що в мене мама завжди сідала спереді. А в неділю, коли собиралася з сусідкою, з бабою Валею, вона казала, що ми це їдемо, забираємо все, що нам ще необхідне, і все, ми більш туди не поїдемо.
Їздила, їздитиму, моя там хата. Другого в мене немає, я живу на квартирі. Денег немає, пенсії в нас маленькі. Це дуже обідно, ще й крадуть.
Як це обідно, коли ти приїжджаєш у свою хату і в тебе хтось полазив. Це дуже обідно. Ти його копив, наживався, в тебе пенсія. Як можна прожити? Ми стягуємо все. Невже ви думаєте, якщо в нас було тут жилье, ми б поїхали туди. Це ж не дачі, це хати в людей, дома їхні, це все їхнє, які стягували всю життя. Копійки клали, робили ремонти, усе проводили. А зараз там нема нічого. Ми виїжджали, знаєте як? Сьогодні сказали, нам не дали ні автобуса, ми своїм рейсом їхали. Спасибо. Пролітарка ходила, поки не той, ми їздили нею. Потім басовка, ми водителя, він другий раз не хоче, ми його просимо. Ну, пожалуйста, ну, пожалуйста. Поїхали, поїхали, може ж все буде хорошо.
Я стояв на першій частині автобусу, мені просто пощастило. Удар був зверху праву частину автобуса.
З якою ціллю їхали?
Ну, всі люди їздять в Кияницю, тому що треба забрати якісь речі, хоч щось треба вивезти, тому що мародерство, грибуть усе підряд. І вивіз нас Петро Миколайович на автобусі. Ми ждали його і тряслись на остановці стояли. Ніяких руководства Юнаковської громади нічого не предоставляло нікому. Всі юнаковські вон, підписуємося під цим, що Петро Миколайович, Василій, ну вони герої. Їх треба награждати, а зараз їх роблять якимись винними. Так що тільки вони допомагали людям, люди їх просили, всі просили. Вони безстрашні і вони молодці. Вони вивозили речі.
Я вдячна водію, перевізнику, що вони нас возили, що ми не думали, що там у нас буде все горіти. Мародьори залазять, все відкрите, забори порозбивані, криші порозбивані. І яке б воно не було, нове, старе, у кожного свої цінності. Ми їхали по своє, щоб іще щось взяти. Я хочу, щоб цей автобус їздив, щоб цей перевізник, він нас не тільки роками, десятиріччями нас возить. Інше ніхто не поїде. Те, що загинули люди, постраждали люди, постраждала також і автобус, який треба відновлювати. Водій невинний. Ми всі розуміли і їхали. Ми всі це розуміли, тому що і в місті сідаєш в транспорт і не знаєш, де воно може впасти.
Адміністрація обласної державної вжито відповідних заходів по недопущенню в подальшому таких випадків. Звертаємося до громадян, звертаємося до перевізників, а також вжито організаційно-розпорядчих заходів. Департаменту розвитку громад та територій інфраструктури дано доручення разом з військовим командуванням опрацювати безпечність маршрутів. В області зараз жодні маршрути по всій протяжності, окрім 4 в Сумському районі, в прикордоння до безпосередньої близькості до зони бойових дій не працюють. Працюють тільки маршрути 4 по Сумському району. Ці маршрути опрацьовані будуть з військовим командуванням і з перших робочих днів тижня буде вжито заходів по забороні їх використання. Так, основні маршрути скасовані перевізником. Слід розуміти, що перевізник сам має вживати заходів відповідно до безпекової ситуації і в решті випадків їхати чи не їхати, вести чи не вести.
І тільки державна адміністрація обласна включається в тих випадках, коли це є небезпечно, а не вживається відповідних заходів перевізником.
Від вас заборони не було, тобто цей маршрут він в звичайному режимі постійно.
Цей маршрут був скорочений до якраз місця удару самим перевізником і прийнято рішення на перевезення пасажирів перевізником.
А хто буде відповідальний за цю ситуацію?
В юридичній площині, звісно, перевізник.
Тобто відповідальність буде на перевізника?
Так, звісно, буде дана юридична оцінка діям всіх причетних до цього інциденту. Перевізник мав офіційні дозвола на цей рейс, бо він не мав заборони безпосередньої на той час. Але маршрут був, його протяжність маршрута скорочена, відповідно, його маршрут просягав в зону бойових дій, але ж він не їхав туди. Він їхав стільки, скільки вважав за потрібне собі, користуючись нормою, яку він сам собі визначив.
Ну а зараз повернемось до ситуації з громадським транспортом у Білопільській громаді. У мікроавтобус на виїзді з Білопілля також у травні влучив російський ланцет. Після чого Сумська ОВА повідомила про створення резервних маршрутів. Тож, чи користуються ним люди та чи відновив перевізник Суми Білопілля свій рейс, зараз розкаже вам заступник голови Білопільської громади Володимир Відоєв. А про те, наскільки ці резервні маршрути зручні для самих людей, нам розказала жителька Білопілля, яка евакуювалася до Сум, але продовжує їздити до себе додому через роботу.
Громадський транспорт як функціонував, так і функціонує. Відновилися <clears throat> міжміські маршрути, додався маршрут, ну, відновився маршрут Білопілля-Суми. Є транспорт у нас є по залізній дорозі, ходять потяги. Ну, в принципі, ну, хотілося б, щоб частіше їздили автобуси, але їздять так, як вони їздять. Там майже після трагедії, десь буквально, мабуть, тижня через два, і почав їздити, але там змінився час, але маршрут відновився. Резервні маршрути були зроблені, транзитний транспорт їхав поза межами Білопілля, але людям було це незручно, і на сьогоднішній день, знову ж таки, деякі транзитні маршрути відновилися, а деякі почали їздити по іншому маршруту, оминаючи <clears throat> саме місто Білопілля. По дорозі зроблені фортифікаційні спорудження у вигляді сіток антидронових. Ну, скажімо так, це теж дає свого чергу більш-менш безпечний проїзд.
Але я знову ж таки повторюся, що хотілося, щоб було цих транзитних маршрутів більше, тому що люди їздять часто і в обласний центр, і їздять по справах, і з Білопілля в місто Суми.
Зараз ситуація, я б сказала, ну не дуже прям критична, але важка. Якщо раніше було дуже багато автобусів, маршруток їздили, то зараз їх практично немає. Туди я із Сум добираюся до Білопілля потягом вранці, а назад уже чим прийдеться. Коли потягом, коли маршруткою, коли попуткою, зачасту це попуткою, кого поймаю. Тому що ну, транспорту немає автобусів. Зранку вони ще якісь йдуть, а після обіду там вже виїхати нереально.
Можете якось порівняти ситуацію, яка була до удару, я так розумію, по мікроавтобусу у Білопіллі і зараз?
Ну, раніше були всі автобуси. Ну, кожну годину раніше були автобуси ходили. То зараз їх я простояла колись 2 години, жодного автобусу зовсім не було. І у нас є група Білопільщина чат, і ще є інші групи, місцеві, і другі. Пишуть групі, водії пишуть, буду їхати 8 часов з Білопілля на Суми, буду їхати там із Сум на Білопілля в 10 годин. Люди тоді звертаються так, ну, теж збираються і допомагаємо один одному. Або ж, наприклад, я приїхала, ніхто не їде, я можу написати в чаті, хто їде на Суми, їде хто-небудь, ніхто не відповів, пішла на попутку.
А чи особисто вам не стало страшніше через небезпеку їздити в Білопілля?
Страшно, але що робити? Важко це казати, але ми всі вже, напевно, всі сумчани, і так само, ну, всі з Сумської області, ми всі вже до цих бахів звикли. Ну, ось відбій. І боїмося, і їздимо, якось живемо.
Отож, як ви зрозуміли, навіть попри тепер вже скасування більшості рейсів на прикордоння, часті удари росіян по цивільних автівках та автобусах, місцеві люди хочуть продовжувати їздити до себе додому. Тож ми закликаємо вас не нехтувати своєю безпекою, а також дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було для вас цікавим. Також нагадуємо, що у нас є спільнота «Друзі кордону». З цією підпискою, яку ви бачите зараз на екрані, ви матимете доступ до закритого чату з командою «Кордон.Медіа», дізнаватиметесь унікальні новини першими, а також матимете змогу брати участь у різних офлайн-заходах.